Триває ефір на Українському радіо Чернігів. Цьогоріч відбувся перший міжнародний STEM-конкурс «Едісони XXI століття», у якому взяли участь, зокрема, і представники Чернігівщини. Про перебіги, результати цього конкурсу ми говоримо з гостями програми. Це Андрій Давиденко, професор, засновник і голова журі цього конкурсу, Геннадій Ячний, учитель фізики, заступник директора з навчально-виховної роботи Чернігівського ліцею №15, та Ганна Сеник і Денис Райхіль, учні 10 класу, учасники конкурсу. Я вас радий вітати. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день вам.
Отже, пане Андрію, до вас перше запитання. Що являє собою конкурс «Едісони XXI століття», за яких обставин він з'явився?
Значить, він колись був всеукраїнський конкурс «Едісони XXI століття». Ну, але зараз уваги великої нема цьому, тому що ми розуміємо, ситуація не та. Тому, співпрацюючи з Румунією, Молдовою, Словенією, я там видавав книжку. У них STEM-проекти з фізики у 22-му році вийшов, коли почались ці дії у нас. У третьому році вона отримала таку медаль бронзову на міжнародній виставці. За нею навчаються в цих країнах. І потім я запропонував, думаю, та треба ж цей конкурс, щоб він не загинув, треба його перенести туди, в Європу. Я переговорив з цими людьми, які, так сказати, займаються цими справами. І вони погодились, що давайте створили оргкомітет з 11 представників це тих країн, плюс є у нас Кіровоград і Київ. Ну, я, звичайно, і започаткували такий конкурс. Це був перший, він був, будемо говорити, пробний, але він дуже сподобався дітям. І я вам скажу, що і дітям, і їхнім вчителям дуже розрекламований в Європі. І вони вклали, розумієте, якщо в нас беруть участь в якихось конкурсах, то там пропонують або внесок зробити, або дорогу оплатити, або проживання, або щось. А там нічого, там нагороджать, ви побачите, сьогодні ми вручали медалі дітям, і кубок цей золотий, який стоїть у нас, там вкладають це в дітей. А все для них безкоштовно. Тобто за розум платять вони, а не дитина повинна платити за свій розум.
Яка мета головна цього конкурсу?
Мета конкурсу, значить, розвивати дослідницькі та творчі здібності дітей. Дослідницькі – це досліджувати фізичні і взагалі явища природи, бо таким шляхом здобуваються в усьому світі знання.
І використовувати ці знання для одержання якогось оригінального продукту, приладів, пристроїв різних, щоб вони були корисними для людей. Тому, да, до речі, Едісон, він більше ніж 1000 винаходів зробив, тому я і в назву його ввів, що це конкурс Едісони 21 століття. І дійсно так. Я вам скажу, що це не жарти. У нас були колись діти, коли турнір юних винахідників, ви знаєте, був всеукраїнський.
Так.
От. Так один хлопчик мав 14 патентів на винаходи, будучи в школі. А потім, коли вже став навчатись уже на другому курсі в КПІ, він купив собі в Ірпіні квартиру з новця, нову, за патенти, за впровадження. Це Дмитренко Максим. От, тобто, в принципі, ця справа дуже корисна. Вона показує нашим дітям, що треба не лише дітям і всім, і вчителям також, що не лише треба знати. Знати, знати, знати. Тому що навчатись просто засвоювати якісь знання, це таке споживацький підхід. Уже є, і дайте його нам. А вони вчаться самі отримати знання, виконуючи хай невеличкі дослідження. А потім, щоб ці знання не були для того, щоб грати в КВН, ребуси розв'язувати або там ще щось. От. А вони потрібні для того, щоб створювати нове. І без цього не може увійти у новий світ, в який ми хочемо. Бо там потрібно, щоб люди створювали оригінальний продукт, щоб працювало виробництво, а значить економіка і був прибуток.
На який вік розрахований конкурс?
Вік ми брали, цього разу брали від 5 по 9 клас включно. Побачили, що в такі роки дуже багато дітей виявляють такі здібності.
Скільки наших чернігівських дітей взяло участь?
Чернігівських взяло, ну, десь 19-20. Я не пам'ятаю зараз по списку, ну, так, черта десь 20. І 6 із них отримали нагороди.
Так, які це нагороди були?
Це нагороди, ось золотий кубок. Ось у нас присутня володарка цього золотого кубка. І, до речі, було всього 2 кубки на всьому міжнародному конкурсі. І теж отримала дівчинка, яка теж золотий кубок забрала з Румунії. І ось нашій дівчині теж попався. Журі дуже прискіпливо дивилось, звичайно. Були проблеми, тому що іншомовні тексти, це треба було через перекладача весь час. Але скрупульозно, десь тиждень дивились роботи і визначились призерами. От. Ось хлопчик теж, Денис Райхель, теж він отримав медаль, теж непогано виступив. Ще дівчинка є, шестикласниця з Красносільської, це Красносільського ліцею, що зараз вони поїхали. Хлопчик є ще Шах Михайло із третьої школи, Чернігівської також.
Чернігівської? Угу.
І двоє дітей з Прилук, бронзові медалі. І ще Денис Литвяков, це з Куликівки, срібна медаль.
Пане Геннадію, розкажіть про своїх учнів, чи готували ви їх спеціально для цього конкурсу? Чому вони беруть участь? Ну, в них ми, звісно, теж про це запитаємо. Як був перебіг підготовки до участі?
Ну, скажімо так, спеціально ніхто не готував учнів. Вийшло так, що, на жаль, останні 5 років з таких причин випали з нашого життя активного. Ми більше, скажімо так, вчили теорію весь час. А тут Андрій Андрійович зателефонував і каже, чи не хочеш ти своїх учнів представити на конкурс? Я кажу, я спитаю. Я їм запропонував. Вони подивились завдання, в принципі, сказали, що це реально виконати їх і запропонувати певні там рішення. І вони досить активно взяли участь. Тут тільки присутні два моїх учні, але було їх біля 10 моїх учасників. Зрозуміло, що не всі вони попали у призи, проте я радий тому, що я зараз маю таких учнів.
Так, Денисе, Ганно, розкажіть, що вас спонукало до участі? Ну, окрім того, що до вас підійшов учитель і запропонував, але тим не менш, як він каже, ви оцінили...
Було запропоновано.
Чи привернуло, так, до цього?
Так.
Ну, загалом було цікаво спробувати свої сили, чи вдасться виконати завдання. Це ж все-таки міжнародний рівень, і чи здатний я конкурувати з дітьми з інших країн.
Чи берете ви тут участь в олімпіадах чи в інших конкурсах? Ну, українського рівня або місцевого?
Ну, звісно, беру, але не такий гарний результат, як тут.
Тобто в міжнародному конкурсі результат виявився вищий, ніж в міських.
Ну, може, це просто конкурс ще, він недостатньо популярний і невелика кількість дітей про нього знала. Через це було мало учасників.
Він просто іншого плану, розумієте? Олімпіади часто схожі на великі контрольні роботи.
Теоретично.
Обласного рівня, далі республіканської і так далі. Просто перевіряються теоретичні знання дітей. А тут не знання перевіряються. Тут може в певній галузі може мати певні пробіли. Але коли ставиться завдання щось дослідити, він доганяється. Він добирає свої знання, які потрібні. І головне, що є здібності в нього досліджувати. От ви знаєте, от може дивитись людина на ту ж веселку. Ну, веселку, явище природнє. І їй нічого не цікаво. Ну, да, гарно, красиво там все. Зникла десь, коли дощ, там вивчили на уроці фізиці, подивилися, що воно твориться. І от одна дитина бачить, що у першій дузі червоний колір вгорі, а в другій дузі внизу цей колір. Оце вміння бачити в звичайному незвичайне. Це далеко не всім дано. І от саме цей конкурс, він шукає тих дітей, які здібні до цього, розумієте? Тому що і не треба думати, що дуже багато буде таких дітей. Ні. Композиторів, яких хочеться слухати, небагато ж у нас.
Художників теж небагато, поетів. Ми ж не кожного хочемо слухати. Так само і це, але вони відкривають, там відкриває красу слова, через слово показує красу світу, відношення між людьми, до природи і так далі, відношення. А тут показує, як утворена природа. Він проникає в глибину. І це дано не всім, як і винахідників. Небагато ж їх, правда?
Так. Давайте Ганні слово дамо.
Да, вже ж.
Ганно, що спонукало до участі?
Ну, також хотілося спробувати себе на рівні європейському, взяти участь в цьому конкурсі. Ну, хотілося, звичайно, отримати якусь нагороду, дійти до якогось рівня.
Ну, про золотий кубок казати якась нагорода, мабуть, це <laughs> надто скромно.
Ну, хоч якусь.
Так. Що за кубок? Золотий кубок, за що ви його отримали?
Ну, за дослідницьке і винахідницьке завдання, яке пропонувалося у конкурсі.
Тобто це кубок переможця?
Так.
Так. Що у Дениса? Яка медаль, Денисе, у вас?
У мене бронзова медаль третього місця, мабуть.
Розкажіть, будь ласка, що ви досліджували? Яке завдання було у вас?
Було завдання дослідити явище конденсації і пароутворення, і саме в моєму прикладі я пропонував, як перетворити конденсат у прісну воду і використати її для потреб населення.
Чи знадобилися тут якісь базові теоретичні знання, про які ми кажемо? Ми говоримо про теорію, ми говоримо про практику, теоретичні знання з фізики.
Ну, звісно, знадобилися знання з фізики, знання з особистого життя, щось знав до цього, щось довелося вивчити для конкурсу, ну і так склалось.
Як відбувався конкурс?
Весь світ, ніхто не знав нікого. Ніхто не знав, і голова журі, я теж не знав, хто там бере участь. Мені потім сказали, що от взяли участь там стільки-то дітей з таких-то країн, і все. І, до речі, нас не цікавило ні прізвище, ні звідки. Нам дали зашифровані тексти, описи, якщо відео було, приладу, яке зроблено, і все. А потім ми вже, так сказати, розшифрували, хто це є. От і виявилося, що двоє дітей зі світу нагороджені золотим кубком.
Угу.
І наша Аня також.
Угу. Отже, Денисе,
Ну, для мене суперником був, по-перше, я сам, що мені було цікаво, чи зможу я протистояти дітям інших і чи зможу я показати себе на їхньому рівні. Ну, ось так.
чи сподівалися ви взагалі на якусь нагороду, і тим паче на бронзову?
Чесно, я думав, що Взагалі нічого не буде, нічого не вдасться, що це все так.
Не вірили в свої сили.
По приколу.
Ну, як треба було? Треба було написати роботу, яку ви представили на розсуд журі, в якому вигляді вона була?
Ну, потрібно було дослідити явище, описати його. Це перша половина. А друга половина – це представити винахід, в якому ви застосовуєте це явище.
Так, і який був винахід в цьому випадку?
Придумав винахід, що цей конденсат, він збирається і через час він опускається вже у вигляді прісної води, і вже її можна там фасувати куди треба.
Угу, так, Ганно, таке ж запитання, що було у вашому завданні?
У мене було таке саме завдання, і, ну, в принципі, принцип виконання був такий самий. Конденсат утворюється з часом, це буде прісна вода. В моєму випадку це було на потребу рослин, воно використовувалось далі.
Наскільки ви задоволені своїм результатом?
Ну, в принципі, задоволена.
Наскільки задоволений ваш учитель?
Ну, скажімо так, для мене теж було сюрпризом те, що в даному випадку учні отримали нагороди. Чесно, ще раз скажу, не контролював, я їм дав самостійність, і вони цю самостійність використали як у розробці проєктів, так і підтягуванні певних теоретичних матеріалів для того, щоб удосконалити свої знання. Я тільки на виході побачив, що вони мають очі, які раді від того, що вони брали участь і вони стали переможцями. Я вважаю, що це найголовніше, коли дитина отримує задоволення від того, що вона зробила, і отримала заслужені нагороди.
От ми з паном Андрієм говорили про те, що не кожна людина, не кожен учень здатні для того, щоб спочатку дивуватися, ставити собі запитання, а чому так, а не так. І це вже далі провокує на якісь досліди, досліди провокують якісь винаходи. Чи бачите ви у своїх учнях ось цю жилку винахідницьку?
Так, такі учні є, їх мало, але вони є.
Чи це видно за просто тим, що певний учень чи учениця отримує там 11, 12 балів, 10 балів? Чи є такий прямий зв'язок між успішністю учня шкільною і його схильністю до винаходів?
А можна я на це відповім?
Так.
<clears throat> Знаєте, от я саме докторську дисертацію, моя була докторська, присвячена саме розвитку творчих здібностей учнів. І саме на винахідництві. Це, в принципі, єдина дисертація такого рівня в світі. Так от, не завжди корелюють високі знання із тим, що людина може творити.
Є люди, які відмінники, круглі і навіть більше, ніж круглі. А вони не можуть нічого запропонувати нового. А є дитина, яка трошки менше знає, але вона тільки зайде і скаже, а я б тут отой штатив поставив не так. А я да, і кажу, що це в тебе в руках? Та це йшов, паличку знайшов, і я побачив, що тут може вона, ну, крива паличка якась. І що з неї можна зробити змію? Вирізати голівку, так сказати, жало приділе, якщо треба, очі, і буде змія. Оці люди, вони щось створюють.
Чи можна розвивати ці здібності?
Можна, можна, але треба з ними працювати. Треба весь час на будь-якому, тільки є можливість, треба їм, так сказати, з ними працювати в цьому плані. Коли я працював вчителем в школі, це Козелець, Красилівка, потім тут 30-та, 28-ма. От, <clears throat> я завжди на лабораторній роботі десь сказав дітям, тільки можете запропонувати нове якесь обладнання, тільки можете запропонувати, як удосконалити те, що є, робіть це. І вони писали в зошитах мене. Я навіть не думав, що ці зошити потім, я їх відібрав багато, що мені пригодяться як ілюстрації до докторської дисертації. Розумієте? І це нинішній проректор Вова Кальченко, проректор нашого технологічного, мій учень, і багато таких. Розумієте, вони повинні бути вільні в тому, щоб щось пропонувати, щось придумувати. І це їм в радість таким дітям. Нам доручено, держава доручила навчати, розвивати дітей, то ми хочемо виявити саме те, що потрібно, що, ну, збагатити нашу науку, нашу промисловість. Ми пропонуємо розвинути здібності дослідницькі і творчі, а інтелектуальні, на це школа вся працює. Навчає, запам'ятай, відтвори, запам'ятай, відтвори. От як вінчестер, як флешка. Накачали на неї, а потім увімкнули і подивились, що там є. А чи треба воно, чи не треба буде. А от якщо дитина вміє робити, починаючи з маленького з чогось, то це буде супер. І діти наші, я от почув навіть слово, Денис сказав, що я протистояв, чим протистояв комусь там. Не треба протистояти нікому. Треба робити так і старатися робити так, як інші, і краще. Треба дітям дозволяти, дозволяти і навчати, і дозволяти творити.
Пане Геннадію, ви дозволяєте творити дітям?
А давайте дітей спитаємо. Дозволяє творити? А що їй дозволяє творити, Аня?
Ну, ви надаєте можливість брати участь в таких конкурсах, тобто, якби ви нам не запропонували, ми ж, звичайно, не знали б взагалі про це. І
Ну, про участь у конкурсі було сказано практично у всіх класах, де я читаю. І, скажімо так, діти, ті, які захотіли, вони прийшли. Ті, які не захотіли, маючи 12, 10, 11, вони не прийшли. Ось діти, які прийшли, яким цікаво, і вони взяли участь.
Ви не вбачаєте залежності від успішністю шкільною?
В даному випадку не вбачаю. Я підтримую Андрія Андрійовича, що учень, який може мати 6 балів з фізики, але він проявить свій винахідницький хист настільки, що, вибачте, його треба потім золоту медаль давати за винахід йому. Тому мені пощастило в даному випадку, що діти мають по фізиці не менше 10. У них була певна база, певна теорія, але ж Денис сказав, що він все одно підтягував трошки теорію, яку не вистачало. Тобто десь треба ще попрацювати, щоб ще більше мати можливості придумувати, винахідницькі моменти використовувати і так далі. Так що.
Якщо їх зацікавить якась проблема, вони допрацюють потім.
Да.
Вони доженуть і переженуть тих, хто просто вивчав для того, щоб здати на оцінку.
Ганно, Денисе, коли ви дізналися про свої успіхи на цьому конкурсі, якою була ваша реакція?
Ну, я, звісно, був здивований, що в мене взагалі якийсь приз, якесь третє місце. Я взагалі, ну, як я можу зайняти третє місце на міжнародному конкурсі?
Це не третє місце, це просто було виділено певна кількість медалів, це просто краща половина. Чимало було медалей. І не можна говорити, що це абсолютно перше чи друге, чи третє там. Але це відзнака велика. Медаль – це велика відзнака, яка, так сказати, підтверджує значні успіхи. Тут не можна казати, як диплом першого, другого і третього ступеня. От.
Це признання.
Тому це признання, визнання на тому рівні, в якому ви брали участь.
Визнання твоєї роботи.
Це визнання. Тобто ви достойні у знаннях, у творчості, в дослідниці на рівні європейських дітей.
І у можливостях, вибачте, Андрій Андрійович, пояснити стороннім чужим людям свою думку, своє бачення того, що. Це дуже важко.
Да.
Словами описати те, щоб інші зрозуміли, що ти хочеш.
Угу. Ганно, яка реакція була?
Ну, я, в принципі, хотіла отримати якусь нагороду, мені це було приємно, але я думала, що десь 80% що це неможливо. Ну, точно, там же ж європейський рівень, там багато розумних людей, але я була рада просто.
Денисе, Ганно, чи збираєтеся ви далі щось досліджувати? І що вам було б цікаво дослідити?
Так, збираємось. Якщо буде в наступному, ну, в цьому році буде конкурс, то я братиму участь у ньому.
Незважаючи на те, яке буде завдання. Тобто готові братися до будь-яких дослідів, Денисе?
Незважаючи. Да.
Я також постараюся затвердити свій результат і знову показати, може навіть, можливо, навіть перевершити його, щоб вище піднятися у топі європейських дітей.
Уже 10 клас у вас, певно, час визначатися з майбутньою професією. Чи буде воно якось пов'язано з дослідами, з дослідженнями чи з наукою взагалі? Куди ви плануєте?
Ну так, це буде точно пов'язано з фізикою, з математикою в цьому напрямку.
У мене це буде також математика, фізика, географія в деяких місцях.
Так, Денисе? Угу. Які поради, пане Андрію, пане Геннадію, ви можете дати дітям, які хочуть взяти участь, але з якихось причин не беруть участь у подібних конкурсах?
Ну, тут більше, мабуть, не до дітей, а до вчителів, які працюють з дітьми. Розумієте, діти, на жаль, на сьогодні не цікавляться такими конкурсами, які ось пропонує наш Андрій Андрійович. Тому буде прохання до вчителів різноманітних дисциплін, не тільки фізики, а й інших предметів, щоб вони звертали на ці конкурси увагу своїх учнів. А учнів у нас дуже гарних, дуже багато. Ми іноді не знаємо про своїх учнів, що вони такі є.
Щоб просто якийсь талант не заривати в землю.
Так. Треба рекламувати, розказувати про можливість участі і так далі, і так далі.
Угу.
Більш нічого. А діти самі підтягнуться.
Пане Андрію.
Взагалі, я скажу, що це правда, що вчителі в цьому передають знання, а треба показувати, що є інші види діяльності, що є дослідницька. Дитина бачить, що всі знання може отримати, тикаючи пальцем в смартфон. Може відповісти на тест, будь-що, знайти можна зараз розв'язати будь-яку задачу, штучний інтелект елементарно, написати будь-який текст. Але це не те. Треба, щоб дитина робила сама це. Я вам скажу, що за кордоном дуже, от, зокрема в Європі, дуже серйозно до цього відносяться. Дуже серйозно. От я в 22-му році написав книгу «STEM-проекти з фізики». Я тут спробував знайти, щоб хтось допоміг матеріально видати. Не дуже. Але тільки дізнались там, її видали через 2 місяці. А в третьому році книга отримала бронзову медаль на міжнародній виставці. 9 медалей було і 188 книжок було представлено в Європі. 9 медалей, ось одна приїхала сюди. Розумієте? І вони зараз навчаються за цим методичним посібником. Дуже запитаний він.
А наші діти не навчаються за ним?
Ну, він же виданий іншою мовою.
Ну, ж, мабуть, перекласти можна.
Так, але ж треба його видати. А тепер авторські права в них. Вони ж купили всі авторські права, все. Я готовий, так сказати, перекласти, я іншою мовою писав, але перекласти на українську без проблеми. Я це зроблю за 2 тижні.
Але нема зацікавленості зараз, я правильно розумію?
Ну, видавай. Зараз, коли йдеш до видавництва чи куди, скажуть, пиши, щоб гриф отримати, пиши, що ти за свій кошт будеш видавати. Хто тебе проплатить? Щоб ти не казав, що якщо тобі видали гриф на видання книги тут, то ти прийдеш, так ви ж видали, так і видавайте. І продовжуйте далі. Розумієте? Все впирається в кошти. Це поки що не дуже цінується у нас.
Розумієте? Ми цього ще на високому рівні цього не усвідомили, що оце наше те, що робиться зараз, оце наше майбутнє. Людський капітал – це головне. Ви зверніть увагу, як в інших країнах борються за цей же капітал і боролись, за людський. Відбирали дітей, у нас тільки олімпіади колись проходили, дітей зразу запрошували навчатися, я не кажу куди. Звідти представники були, зразу зошити, от Геннадій Миколаївич брав участь в олімпіадах, в журі працював. Значить, тільки заповнили роботи, каже, напишіть адреси дітей. 7-8 клас. Написали, вони взяли ці зошити і зразу зв'язок з батьками дітей. Чого вам тут бути, а не там, а не у нас. Розумієте? Зараз в інші країни. Чого вам тут бути, а не в нас. Оце треба, якщо ми усвідомимо, ми створимо нашим дітям такі умови, що вони не захочуть нікуди їхати. Всі люблять свою землю, але треба, щоб була можливість їм тут розвиватися.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про участь юних чернігівських винахідників у першому міжнародному STEM-конкурсі «Едісони XXI століття». Гостями ефіру були Андрій Давиденко, професор, засновник і голова журі цього конкурсу, Геннадій Ячний, учитель фізики, заступник директора з навчально-виховної роботи Чернігівського ліцею номер 15, та Ганна Сеник і Денис Райхіль, учні 10 класу цього ліцею і учасники конкурсу. Я вам дякую за розмову.